Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. У мене сьогодні понеділок, 9 грудня, і у нас розпочинається тиждень з магічним кубіком. І поки я ще не бачила, що підготувала нам чарівна магія Оленки Буганової, яка керує цим процесом, треба ж заявити свої процеси на цей тиждень. Ну, щоб не було спокуси щось змінити. Треба поважати закони магії. Отже, перший процес – це в мене старт минулого тижня, шаленого тижня стартів грудня, і це шкарпетки з товстої пряжі на 100 грам 200 метрів, Новіта, 7 братів. І брати підуть першим номером. Другим номером буде їх копія, але не близнюки, тому що ті ж самі шкарпетки, пара на тих самих же 48 петлях, але з іншої пряжі, це пряжа від Drops Nord. І тут товщина 340 метрів на 100 грам. Ну, трошки не вистачає, щоб вдвічі бути тоншою. Тому і процес другий. Вдвічі-двічі. Це теж старти минулого тижня, грудня місяця. Це в мене із свіженького. А ще в мене є шкарпеткові борги. І це будуть наступні два процеси. І це будуть інші можливі товщини пряжі. Так, третім номером буде в мене Регі. 150 грам 375 метрів. На 100 грам це буде 250 метрів. Ще одна солодка парочка на стадії зовсім початку. І наша звична стандартна шкарпеткова пряжа 420 метрів на 100 грам. Це у мене буде від кремки Edelweiss Біле ховаємо, щоб не заважало, такий сірий основний колір. А додатковим іде Аркадія. Дві парі я вив'язала ще в листопаді, а це, чи навіть у жовтні. У жовтні, я ж їх в листопаді відвезла до Львова. А це третя пара Family Look, чоловіча. Я змотала отак от мої парочки для Хелікса, коли один колір йде зсередини, а інший йде зверху. І на такій стадії мої оці шкарпетки. Це найтоненька, найтонша версія шкарпеткової пряжі 420 метрів на 100 грам. І це такий дощовий хелікс. Спогади про осінь. Отже, у мене 4 процеси шкарпеток. І я вважаю, буде доречним, ну, з точки зору в'язання, назвати цю магію шкарпетковою. Подивимось, що Оленка мені разом зі своїми кубиками обере в роботу на цьому тижні. А щоб не засумувати, додатково к в'язанню шкарпеток я візьму нев'язальні процеси, тому що мені ж потрібно продовжувати готуватись до Різдва. І п'ятим номером це буде шиття. Я в процесі пошиття чергової партії торбинок для подарунків, але у якийсь момент у мене закінчилась нитка для шиття. Бачите, не дошила трошки. Тому сподіваюсь, що на сьогодні не випало шиття, але якщо випало, піду шукати ниточку, щоб продовжувати. Бо вся, що була ниточка, вся вже використана. Багато торбинок у мене цього передріздвяного сезону. Так, це п'ятий процес. Прибираю, бо це світле завжди псує картинку. І шостий процес, хоч я й не розпочала свою дівчинку щоб вишивати бісером. Шостий процес все одно буде вишивка, тому що у мене є розпочата робота, і тут самий початок, знов на білому, а при штучному освітленні не вдається якось зберегти нормальну картинку. Ось у мене ялинка вже розпочата, і тут перші штрихи. Шостий процес вишивка. Ось зараз вона в такому стані. Тож, піду дивитись, які процеси випали мені на понеділок, 9 грудня.
Вітаю кубики на понеділок, на 9 грудня. І це в нас номер 2 і номер 4. Бажаю всім успіху!
Перший день можна вважати більш-менш вдалим, тому що я в роботу брала обидва процеси і свіженький старт грудня шкарпетки з норду. Ось я клин підйому завершила. Тепер, якщо знов випаде двієчка, буду переходити на п'ятку. І ще один процес – це була моя заборгованість за осінь. Дощовий день у парку. І тут я клин не дов'язала. Ось трошки, але ж, розумієте, все ж таки тут 48 петель, а тут 72. Ну, це я собі шукаю таке виправдовування. Але я на півдорозі вже. Тож чекаємо завдання на вівторок.
Вітаю кубики на вівторок, на 10 грудня. І це в нас номер 3 і номер 4. Бажаю всім успіху!
У вівторок магія обрала для мене роботу з минулою заборгованістю. Четвертому процесу вже щастить удруге. Я завершила клин підйому вив'язувати, п'яточку вив'язала, і тепер піде все більш-менш рівненько до самого носочка. Ну, якщо четвертий процес випаде ще раз. Побачимо, як йому пощастить. І ще одна заборгованість випадала перший раз, це наша трієчка.
Третій номер процесу і цифри, і спиці номер 3. Ось така трієчка. Ось, стільки було, просунулось. Ну, я вважаю, добре. А тут оце було перший день, а це трохи менше другий, але ж тут була ціла п'ятка. Ось такий вівторок. <laughs> Мохом покрився, бачите? <laughs> Зеленуватий відтінок.
Вітаю вас, кубики на середу на 11 грудня. І це в нас дубль 1. Бажаю всім успіху!
В середу випав дубль для першого процесу. Це новіта. Де я тут зупинилась минулого разу? Ось. П'ятка вив'язана. І тепер залишилось дістатися до носочка. Я гадаю, що я впораюсь, тому що тут же тільки 48 петель. Але розмір шкарпеточки буде визначати оцей залишок, тому що це все, що є блакитного кольору. А вже на сам носок піде оця сіренька. Я їй навмисне додавала оцю п'ятку. Ну, якось, щоб поєднати виріб в цілому.
Мої вітання, кубики на четверг на 12 грудня. І це в нас дубль 2. <laughs> Бажаю всім успіху!
На четвер знов випав дубль, але цього разу для іншого, для другого процесу. І мені здається, що це перший раз такий подвійний дубль. Але я багато прогуляла, не знаю. Можливо, не вперше, але я стикаюсь перший раз, що двічі випадає дубль. Отже, я просунула дитячі шкарпетки майже до носочка, і можна було вже зменшувати, але я хочу дочекатись школярика і приміряти, бо у них зараз такий вік, що у них ніжки як огірки влітку. За ніч ніжка може підрости трошки. Тому треба краще приміряти. Хоча можна просто вив'язати з запасом, бо це ж норд. Він рано чи пізно трошки присяде і підваляється.
Тож чекаємо останнє завдання на п'ятницю і зустрінемось вже в неділю.
Вітаю вас, кубики, на п'ятницю на 13 грудня. І це в нас номер 6 і номер 1. Бажаю всім успіху.
Вітаю! Тиждень з магічним кубиком вже завершився, а я все ніяк не можу знайти час, щоб прозвітувати про свою магію, вірніше про магію, яку нам організувала Оленка Буганова. Ну, тому що ми кожного дня збираємо рукодільний адвент-календар, і магія ніяк не може втовпитись. Але ж треба підвести підсумки, тому що вже розпочався тиждень вільної людини і хочеться ж звільнитись, бо якась з магії вже поїде. І мені знов не буде що показати в якості готових робіт. Отже, тиждень з магічним кубиком для мене видався шкарпетковим. Я давно не приймала участь у тижні з магічним кубиком, тому що все, що я робила, я не могла показати на увесь загал. Займалася підготовкою до <clears throat> рукодільного адвент-календаря. І тому для мене було новиною, що в тижні з магічним кубиком бувають ситуації, коли якийсь процес не випав зовсім. Було таке чи не було? У мене таке перший раз. Процес під номером 5 не випав, тому за торбинки чарівні до Різдва я не бралася. Але було два дублі. Дублем був процес номер 1 і процес номер 2. Тому явна прикмета, якщо на тижні з магічним кубиком випадає дубль, то чекай на готову роботу. Тому що, по-перше, у мене не було вибору, чим займатися, а по-друге, цілий день присвячений одному й тому ж процесу. Тому у мене дві готові пари. Доросла і дитяча, але обидві вив'язані на 48 петлях. Але це різна пряжа. І бачите, яка різниця. Так, доросла пара – це Новіта, 7 братів. 200 метрів на 100 грам. То я перевіряю свою пам'ять. Дитяча пара – це Drops Nord. 340 метрів на 100 грам.
Все вірно. 48 петель в роботі, але тут трієчка спиці, а тут 3,5. Коли в'яжеш цю пряжу, здається, що дуже цупкий виріб, шкарпетка в роботі. Але завдяки тому, що тут, ну, грамулька, ну, 4% віскози. Ось. Після прання шкарпетка змінюється, стає тоншою, стає легшою, стає шовковистою. Тому 3,5. Мій вирок. А тут навпаки, поки в'яжеш, здається, таке полотно трошки вільне. Але тут же альпака всередині, у складі ниточки. Тому після прання розпушується і все стає на своє місце. Так що рекомендую спиці 3, спиці 3,5. Так, хотілося б зважити. Бо щось у норді у мене дуже маленькі залишки. І мені здається, це натяк на те, що мені все ж таки треба буде розпочати шкарпетки Scrappy Socks. Тому що ось такі залишки навіть на Helix не підійдуть. Отже, дитячі 45, ну що? Я думала, може, неповний моточок. 45 плюс 5 по-любому 50. Отже, здається, будуть Scrappy Socks з норду. Тому що, мені здається, тут і не треба буде робити великі кінчики, можна буде просто колір від кольору підвалювати. Спробую. Не обіцяю, але хочу спробувати. Тепер зважимо братів, не те, щоб 7, 2. Блакитний і сіренький. 100. Бачите? Ну, еталон вже 101. <laughs> Це я, мабуть, перехвилювалась. 101. 100. Чи все ж таки 101? Отже, одного моточка не вистачає. Минулого разу у мене не вистачило, я від цього блакитного трошки додавала. І в мене був блакитний неповний. І я брала з собою ось сірий. Я знала, що мені не вистачить. Я почала додавати тут смужечки, п'ятку, а потім розмір цієї шкарпетки визначив саме розмір оцього залишку блакитного. Завершився він, і я почала робити носочок. Зараз поміряємо, що це за розмір. Але по блокаторах це 41-й.
Спокійно. 27. Навіть з половиною. 41 десь розмір дорослих шкарпеток, 100 грам. Ну, якщо в'язати від миска, ну, щоб, напевне, то вистачить і одного моточка. Ось наша новіта, ось наш норд. І це всі готові роботи за тиждень з магічним кубиком. Третім і четвертим процесом у мене теж були шкарпетки. Але якщо перші два це були старти грудня, то третій і четвертий це були борги осені. Третій процес у нас, здається, випадав один раз. І це було лише одне ось просування від маркера до спиці. Дуже класно вкладаються секції. Мені цікаво, як буде виглядати шкарпетка. Пряжа рівничного типу і, бачите, вона з сюрпризами. Ну, погано скручена і в якихось відрізках дуже погано скручена. От дійду до блакитного, будемо щось вирішувати. Це третій процес. І четвертий нам випадав. А зараз подивимось, скільки разів він нам випадав. Оце було один, два рази. П'ятка готова. І я, якщо не загубила петлі, то вийшла на рівну дорожку. Це Аркадія осіння в тумані. І ми йдемо до носочка. Ось це треба буде завершувати на тижні вільної людини. Тому, з якого боку не подивись, не такі вже ми і вільні. Але тут залишилось небагато, а тут багатенько. Але тут 72 петлі, а тут 56. Тому я вважаю, що якщо по черзі в'язати, то ці можуть наздогнати цю пару. Подивимось, як складеться тиждень вільної людини, тому що не така я вже і вільна, тому що продовжуємо збирати рукодільний адвент-календар.
І, можливо, саме тому, коли у нас випав шостий процес, це моя вишивка, я за неї не взялась, а взялась за іншу вишивку. Я для рукодільного адвент-календаря вишивала ось таку ялиночку. Бачите, яка вона у мене яскрава? Але вона може бути різна, тому що вона ось така, це її виворотній бік, а її можна прикрасити в будь-який колір. Ну, якщо у вас знайдуться прикраси різнокольорові. Або якщо ви маєте чарівні здібності, можете почаклувати, щоб нам нарешті випав сніг. Десь так. Мені подобаються ці кульки тим, що вони приліпляються і тримаються. Бачите, яка чарівна ялиночка. Тому я вважаю, що це хай і підробка під процес номер 5, але ж все одно це була вишивка. Ось така у мене була магія в рамках підготовки до Різдва. Зустрінемось по завершенні тижня вільної людини. Бережіть себе. До зустрічі!